На вибори, як на свято, дружно родиною у вишиванках проголосувати прийшла сім'я Бачковських.
Ми підтримуємо як нашу Україну, щоб у нас все було гаразд, щоб мир у світі був і все найкраще.
Донька пані Галини хвилюється, бо голосує уперше.
Надіюсь, що вибори будуть справедливими, прозорими, що все буде добре.
Хоч ця дільниця відкрилась вчасно, члени комісії вже зранку зіткнулись із проблемами.
Дуже велика маса народу і дуже маленька комісія. Не вистачає людей для роботи.
Завдяки високій активності до обіду, зокрема на цій дільниці, із 2000 виборців у списку вже проголосувало більше третини. Для цього людям доводилось чекати у черзі подекуди більше, ніж 40 хвилин. Утім, чимало із них терпляче вистояли, бо впевнені, що їхній голос зможе допомогти змінити ситуацію в країні. Разом із тим, городяни активно голосували й за міського голову, якого у Чернівцях не було останніх 3 роки.
Саме тому, що чекали так багато часу, це дуже важливо сьогодні бути тут і зробити свій вибір.
Важко, не важко, надо стоять. <laughs> Что делать? Надо голосовать.
З настроєм піднесеним, можна сказати. Хочеться вже якогось порядку в державі. Також надіємося, що у нас буде в місті порядок. Хоч, може, я як водій, у нас проблеми з дорогами завжди. І надіємося, що буде порядок.
Традиційні порушення в області під час голосування в першій половині дня фіксували спостерігачі. Не усі дільниці відкрились рівно о 8 ранку. Члени комісії не встигали з видачею бюлетенів, виборці не знаходили своє прізвище у списках. Голосували без паспортів або з документами родичів. Бракувало й скриньок для бюлетенів.
Є виборчі комісії у нас, де є недостатня кількість виборчих скриньок, і вони пояснюють це тим, що що їм передали, наприклад, сільські ради, да, то з тим вони і працюють. Наприклад, в Магалі у нас є комісія, там, де 2205 виборців, і там, наприклад, тільки одна велика виборча скринька. Тобто я не знаю, як вони збираються там проводити вибори, але це взагалі виходить за всі норми.
У Хотинському районі сільський голова вирішив перенести дільницю з клубу через те, що там мало відбутись весілля до школи, приміщення якої не відповідало закону. А в Чернівцях спостерігачі зафіксували підкуп студентів.
Жодним чином неможливо це визначити.
Тим пропонували 100 та 200 гривень за голос за одного з кандидатів на
Наразі це все, тобто це
10 років, 70 чимось років.
міського голову. Доказом цього мала стати позначка, спеціально розміщена в кутику квадрата.
Нам бюлетені.
жодним чином неможливо встановити ваше волевиявлення. Тому ви можете чітко навіть обдурити цих фальсифікаторів, отримавши гроші, а пізніше стверджувати про те, що ви поставили дану галочку.
7 звернень по виборам міського голови і загалом 19 по усій області в першій половині дня отримали правоохоронці. Провокацій під час виборів не було. Слідство розпочали по одній справі напередодні дня голосування. На вулиці Заньковецької в приміщенні суборендарем якого є представниця команди кандидата на міського голову Віталія Михайлішина, було знайдено листівки його опонента Олексія Каспрука. Агітки начебто мали розповсюджувати від імені пана Каспрука у день тиші.
Інформація в зв'язку з тим, що вона чітко була в заяві відображена, внесена в ЄРДР, проводяться необхідні слідчі дії.
Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.